Далі ми продовжуємо Херсонською областю і ситуацією там. З нами на зв'язку Ігор Йосипенко, депутат Херсонської обласної ради, волонтер, засновник та голова благодійного фонду «Українці переможуть». Пане Ігоре, вітаємо вас! Слава Україні! Ну і перше запитання буде, чи вже є якісь подробиці останнього вибуху в Херсоні або в передмісті, може поточнити зараз, де нібито проходили такі собі навчання е, знову змобілізованих росіян. Кажуть, що там бавовнило. Є якісь подробиці?
Нам відомо тільки, скажімо так, якою, мабуть, всі володіють з інтернету, подробиць на даний момент немає. Якраз сьогодні займаємось, приділяємо увагу вивезенню людей, в яких є можливість виходити з окупованої території, це в, тут в районах, скажімо, Високопілля, Великоолександрівського району бившого, тому більше, скажімо, приділяємо увагу саме тому, бавовну будемо вивчати трохи пізніше вже на вечір.
Пане Ігорю, як виглядає ситуація з евакуацією, з так званою евакуацією і з відвертою депортацією наших громадян з Херсону і околиць?
Ситуація виглядає по-різному. Зрозуміло, що російські військові, скажімо, їх нових співробітників, тих, хто працював на новий режим, який з території України, ті, хто в організації референдуму. На сьогоднішній день, тільки ми це бачимо і розуміємо, на території Бериславського району, принаймні це там, де я живу і працюю, куди, ну, прикладаємо дуже, ну, досить багато уваги і зусиль. З усіх сел вже колаборантів вивезено. Нашим мешканцям пропонують так само виселятися, їм пропонують поставити, забезпечити їх там автобусами, щоб виїхати або до Криму, або до Росії, або елементарно десь там до Скадовську, або до Генічеську. Наскільки ми бачимо і розуміємо ситуацію, в жодному селі виїхати. Є поодинокі випадки, це в першу чергу, як я з окупантів і їхні родичі.
Е, скажіть, ми оперуємо якимись цифрами, скільки людей було депортовано?
Українці, патріоти, всі звільнення на да.
на превеликий жаль, особисто точні цифри сказати з цього приводу.
Просто окупаційна адміністрація, зокрема Гауляйтер Сальдо, повідомляє про сімдесят тисяч людей, які виїхали з правого берега Дніпра на лівий в Херсонській області. А вони розраховували і анонсували росіянам п'ятдесят-шістдесят тисяч переміщених осіб на лівий берег, ну і далі, хто захоче, в інші російські регіони, як ми розуміємо. Наскільки великий вал цих людей, які виїжджають, просто рятуючись від активних бойових дій?
Ну, ви розумієте, пропаганда і їхня статистика – то велике діло. Їм відніше те, що вони бачать, як вони про це розповідають. Я можу сказати, як я вже підказав, більше працюю саме на Бериславі, на сьогоднішній день спілкуємось майже селом, з кожним селом. Всі їхні, які вони тут прикладували людям, мені не. Я вам кажу, від того випадку люди з Бериславщини збирали і виїжджали. Навіть невідомо, що люди зібрали автобус і приїхали. Їм пропонують, бажаючих немає. Пропонують, бажаючих немає. Все. Людям цього більше не. І є інша інформація. Я з міркувань безпеки не буду зараз приводити, назвати ці населені пункти. Є так, можливо, ви знаєте, да, є такий вислів, як сірі зони. І такі села у нас на сьогоднішній день є. І люди з цих сірих зон зв'язуються з нами, ризикуючи власним життям, виходять полями, посадками. Ми розуміємо, що там може бути і заміновано, можуть бути і розтяжки, поруч ідуть обстріли. Вони між цими обстрілами по цим замінованим полям на територію військові допомагають їм вийти на більш небезпечну територію. Про таку евакуацію, таку евакуацію ми є і інформація. Тобто люди хочуть безпечно їхати до Криму, то йти піш під дощ, цю грязюку. Ми розуміємо, яка сьогодні погода. Я не скажу, що це, ну, зрозуміло, це поодинокі випадки. Десь вийшло двоє, десь вийшло шестеро, п'ятеро. Але кожного дня, там, через день ми маємо такі випадки, і ми е, саме в цьому напрямку сьогодні працюємо. Ну, разом, зрозуміло, з забезпеченням там, продуктами харчування, десь по можливості ліками тощо.
Дякуємо вам, пане Ігорю, за вашу роботу, зокрема за волонтерську роботу і за включення в прямий ефір Підвального мовлення нашого. Так розуміємо, повітряна тривога по цілій країні, тож мовимо з укриття. Ігор Йосипенко, Йосипенко, депутат Херсонської обласної ради, волонтер, засновник та голова благодійного фонду «Українці переможуть». Про ситуацію в Херсонщині інформував вас, шановні телеглядачі.